Пані Ольга вперше прийшла на курси з української мови. Жінка розповідає, вільно володіє англійською, а от вивчення рідної мови постійно відкладала. Вже декілька місяців вона активно вивчає граматику та лексику, але розуміє, що спілкування – найефективніший спосіб подолати мовний бар'єр.
Я намагаюся читати та дивитися телебачення виключно українською. Коли я не можу підібрати слово на українське, <laughs> я згадую англійську. Я гадаю, що це як на автоматі должно бути, ну, даже думки повинні бути українською. Зараз я у себе цього не відчуваю.
Вільно розмовляти українською вирішила і Юлія. Жінка родом з Донецька. Розповідає, що з 2014 року майже усі спілкувалися російською. Переїхавши до Дніпра, жінка вирішила вивчати солов'їну.
Я думаю російською мовою і перекладаю на голові на українську. Хочеться навпаки. У нас дуже гарна мова, співуча. Я її кохаю.
Такі мовні курси від організації «Січеславська просвіта» проходять вперше. Вивчати українську можна й завітавши на заходи, які тут влаштовують постійно.
У нас є і літературні клуби, книжкові вечорниці, є кіноклуби, де ми обговорюємо фільми або дивимося фільми разом.
Для слухачів курсу міська рада підготувала подарунки – книжки українською мовою, які можна почитати та обговорити на заняттях. Зараз у Дніпрі працюють дві локації – на правому та лівому берегах Дніпра.
Курс розрахований два рази в тиждень заняття, по 90 хвилин одне заняття. І групи у нас по 15 чоловік. Достатньо комфортно, щоб кожен встиг про себе розповісти, поспілкуватися.
Усі заняття абсолютно безкоштовні. Записатися на курси можна через соціальні мережі організації. Поліна Полмарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу.